Ситуація склалась такого плану, що з моменту мого призначення директором даного підприємства Державного мисливського господарства мисливського господарства Звірівське, попередній директор не передав мені основні засоби підприємства. Ну, час тікає, він не появляється, і це вже проходить, ну, аномальна ситуація. Я так якби керую підприємством, а основні засоби мені не передані. І зараз з участю е, працівників правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування, громадськості, працівників обласного управління лісового та мисливського господарства, плюс комісія підприємства буде проводити інвентаризацію основних засобів, ну, того майна, яке знаходиться на підприємстві. Ну, сильна боргова така яма, залежність, рахунки в виконавчому провадженні, гасити борги. Питання номер один. Відсутнє мисливське впорядкування. Відповідно, без мисливського впорядкування незаконно, неможливо біологічно обґрунтовано прорахувати проекти вилучення основних видів мисливської фауни. Тобто неможливо освоювати основний ресурс підприємства диких тварин через відсутність мисливського впорядкування. Вже підписаний договір про проведення такого впорядкування, ну, вишукуються кошти, воно є, ну, платне. Ну і надіємося, що вже на весняні види, які законом дозволяються до освоєння, буде проводитись освоєння тих видів, як копитних, так і орніто, орнітовидів, що населяють територію підприємства. Практично кожен день, кожен день в вечірні часи ми займаємося охороною. сьомого грудня затримано, ну, виявлений факт браконьєрства, вилучено чотири тушки кабанів. Значить, тушки після відповідного санітарно-ветеринарного обстеження відправлені на е, завод по виготовленню тушкованих консервів для подальшого відправлення воїнам е, АТО. Ну, мені Складно відповісти. Одна скандально єгерша, яка нічого не робить, лише прогулює і бере лікарняні, вона постійно заходить до нього в цей будинок. Приїде, ранком приїде, заходить в цей будинок, потім починає скандалити і заявляти, що в неї лікарняний.
Угу.
Орися Михайлівна Бандура. Профспілкова організація дала згоду на її звільнення за, за прогули.
Не буде брати.
Отак і вверх. О.
Mm.
Ну, в принципі, у вас же ж наказ є з міністерства. Це державне підприємство.
Є, так.
Згідно всіх чинних нормативних да- актів, з комісією ми маємо право повскривати всі замки, так?
Да. А чого немає?
Ви його повідомили, що таке буде?
Повідомлено.
Повідомили.
Офіційну відповідь їм дали?
Дзвоните, він трубки не бере.
Віталій, я тобі перезвоню.
Немає бажання з'являтися. Ну, звісно.
Все, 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 все.
Все, да. О, заходьте. Включайте світло.
Якого нема, да?
На свої бумаги.